За рахунок коридорів на цьому крилі добудовано три навчальні кабінети. Вже вони пристосовані кабінети, в них немає, вони не витримують вимог санітарних, тому що ну, ну, добудова є добудова.
Так, педагоги в Кідрах адаптувалися до збільшення кількості школярів. Заклад розрахований на триста двадцять місць, але тут навчається сімсот три учні. Це тридцять класів замість одинадцяти. Через брак кабінетів частину коридору відгородили перестінками. І це не єдине порушення, пояснює керівниця.
Туалетів у нас немає внутрішніх, бо немає в нас місця. В нас надвірний. Це за рахунок класів, а, а вже дві зміни повністю зайняті. Е, треба робити проект і добудову робити, де був би вихід із школи в добудову. Ну, вони на це не пішли, бо це ну, набагато більше потягне коштів, ніж внутрішні туалети.
Урок в школі триває тридцять хвилин, перерва десять. Таким чином організовано дві зміни по сім занять.
Обсяг всього, що я можу досягнути, я не можу запам'ятати, і дуже багато приходиться самостійно працювати вдома. Якби було більше класів, ми могли просто ходити всі разом, і більше уроків були більше, і були б в школі більш такі розвинутіші програми.
Попри це, місця учням все ж бракує. Діти навчаються у пристосованих під це будівлях. Молодші класи – в будинку культури, дошкільнята – в колгоспній конторі. Будівля дерев'яна, їй до ста років, у дві зміни тут займаються сімдесят сім дітей.
Це стала кухня, там зараз пере, її переоборудували під туалети. Є тут септики, була каналізація, це за рахунок батьків, це все вони зробили. Тут у нас ігрова кімнатка, мало щось, щось тут такого реконструкції великої зробили, опалення руками.
Школу збудували у сімдесят третьому році, тоді місця вистачало. Тепер варто будувати новий корпус, вважає жителька села Кідри Галина Кузьмич. Її діти закінчили навчатися, але вже підростають внуки.
Село, можна сказати, розвивається, дітей родиться багато, сім'ї великі, місця не вистачає, діти, там просто навіть вентиляції немає в школі, задуха в школі. Ну, не знаємо, як з цієї ситуації вийти, ну, просимо, щоб держава допомогла.
Едуард, Роман, Захар, Іван, Дана, Вадим і Інна.
Своїх школярів перераховує жителька Кідрів Лілія Кібиш. У неї одна з багатодітних родин, яких у селі біля двохсот.
Хотілося, щоб, щоб наші діти йшли в одну зміну, приходили, щоб ми проважали, вставали їх так, як, як кругом випроважають, ну не кругом може, ну не знаю як. Ну, звісно, хотілося, щоб були місця для наших діток.
Поруч зі школою стоїть зачинений у дев'яностих аварійний дитсадок. Ще в дві тисячі дев'ятому році сільрада розробила проєкт його реконструкції під блок початкових класів. Приміщення змогло вмістити триста учнів і розвантажити школу. Тоді це коштувало дванадцять мільйонів гривень. Місцеві чиновники зверталися до керівників різних рівнів з проханням знайти гроші на будівлю.
Бачення таке, щоб його розібрати, ну то, якщо я не помиляюся, до До другого поверху. Але я бачу, що чим ми далі відтягуємо цей процес, тим більше потребує потім капіталовкладень у ці будівлі, тому що е, криші немає, воно набрякає, намерзається, розмерзається, облущується.
Сюди ми приїжджали сім років тому. Тоді будівля була цілішою. Зараз проєкт здорожчав до вісімдесяти шести мільйонів. Цьогоріч Держфонд регіонального розвитку знову не профінансував об'єкт. При цьому за кошти Д Ф Р Р в області будують одинадцять об'єктів. Серед них дві школи – у Цепцевичах і Борбині, пояснює представник профільного облдепартаменту.
Доцільніше розглядати питання, що коли будуються такі великі школи, розбивати їх на черги будівництва або пускові комплекси, які поетапно можна вводити в експлуатацію. Позиція департаменту щодо будівництва шкіл на даний час е, така, що необхідно в першу чергу дозавершити будівництво вже розпочатих об'єктів, а в них їх по території області дуже велика кількість.
Торік в області на кошти з Д Ф Р Р претендували майже шістдесят об'єктів, розповів Василь Мельник. Тож він радить чиновникам з Кедрів діяти активніше, залучати громаду та народних депутатів. Володимир Струс, Назар Мідріган, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.